Щодня Збройні сили України захищають країну на передовій, боронять її кордони на землі, на воді та у повітрі. З нагоди свята Дня Збройних сил України в Запоріжжі вітали тих, хто щодня ризикує власним життям, захищаючи нас з вами від країни-агресора. Цей день цілком можна назвати народним святом, зауважив очільник Запорізької військової адміністрації Іван Федоров. Довіра до Зе Ес У безпрецедентна, сказав він. На варті свободи та життя кожного українця стоять справжні воїни та хоробрі сини та доньки українського народу. Слова подяки захисникам та захисницям, що боронять Запорізький край, адресував і командир оперативно-тактичного угрупування Запоріжжя, бригадний генерал Олександр Тарнавський.
Я хочу привітати, перш за все, від командувача сухопутних військ, від командування, від командування, командувача оперативного угрупування військ Таврія, від, особисто від себе, від всього оперативного складу, який сьогодні виконує безпосередньо управління, яке здійснює військових частин. І навіть зараз, і я прошу вибачення, що я чуть запізнився, ворог шаленим натиском хотів сьогодні прорвати з чотирьох напрямків, але був зупинений, до речі, сто десятої окремої бригади територіальної оборони Запорізької області. Ну, це підтримка, звісно, загальновійськових тих військових частин, які стоять ліворуч і праворуч. Тому плече товариша, воно завжди дає якісь позитивні ознаки. Тому я можу тільки сказати: слава Україні, слава Збройним силам, слава Запоріжжю!
Завдяки Збройним силам України дев'ятсот тисяч мешканців Запорізької області сьогодні відчувають себе в безпеці, знаходячись в тридцяти кілометрах від лінії фронту. Сьогодні на Збройні Сили України покладається найбільша надія всіх громадян України, як і ті, хто знаходяться на території нашої держави, як і ті, хто знаходиться на тимчасово окупованій території.
З нагоди свята присутнім військовим вручили численні нагороди, відзнаки за збережене життя, срібні та золоті хрести, хрест хоробрих, відзнаки за сумлінну службу, грамоти Ради національної безпеки та оборони України, а також медалі, ордени та відзнаки президента України і відзнаки Міноборони України. Згадали й тих, хто поклав життя у боротьбі з ворогом та чиї імена назавжди закарбуються в нашій пам'яті. Медаллю честі слава посмертно нагородили героя Олексія Говоруху, командира другого протитанкового відділення сто десятої окремої бригади територіальної оборони. Нагороду урочисто вручили його матері.
Третій рік наших людей лякають про наступ. І третій рік ми живемо тут, в українському Запоріжжі. І це завдяки вам.
Наше місто є певним бастіоном свободи між вільним світом та окупацією. Завдяки вам ми не знаємо, що таке жити в окупації. Велика вдячність і низький уклін за кожен день вашої роботи, за ваше служіння. Дякую вам. Я б сказала це сімсот тисяч разів від кожного і кожної, хто живе в Запоріжжі.